Відкривай двері! Перевірка будівництва.
Ай, ну як же я не люблю цю перевірку будівництва. Ай. Та йду я йду. Що сьогодні будувати?
Як завжди, невеличку пісочницю.
Все, добудував.
Молодець. Можеш брати ресурси.
Дякую. Ура. Все, я пішов. Да, і моє життя починається з будівництва. І кожен день я потрібно переходити цю перевірку. Бо моя ціль — це перейти на інший рівень. А це туди. Але я туди ніколи не прийду. І живу я тут один, бо всі мої сусіди давно поз'їжджали. У мене є лише ось така територія, щоб понаслаждатися тим, чим можу. А там цього дуже багато. Я, як завжди, один. Ну, можна ще з кимось піти на Build Battle, але це ризиково. Я спокійно лежав, поки не почув ці слова.
Ей ти, виходь на build battle!
Що? Я не повірив своїм очам. Біля мене стояв справжній мастер. Що? Ти мастер?
То, і більше не смійся.
А чого ти на рівні нуба?
Бо мене побідив справжній чемпіон. І я надію, що я тебе побіду.
Ну, не сильно. Ну, давай. Бо мої скіли закінчуються на цьому. 3, 2, 1, почали! Так швидше щось треба будувати цікаве.
І тепер швидше ламаємо це. Давай. Фух. І коли я обернувся, я просто офігел. В нього був справжній задекорований портал в Незер. Чел, ти як це зробив?
Скіл.
Звідки в нього в тебе такі блоки? А що це в тебе таке? Це типу башня. Ха-ха-ха! Так і повірив. Але як це красиво.
Ну і хто в нас?
Ну, мабуть, ти. Я обернувся і побачив, що моя постройка пропала. То як? Вітаю з тебе з перемогою. Так я ніколи не стану про, коли в моєму домі знаходяться найзвичайніші блоки, які дають всім при старті. А в того чела були найкращі блоки. Я не вірю своїм очам. Біля мене поселився минулий майстер. Але я вийшов і побачив таке. Коли я вийшов, я просто офігел. Майстер вже побудував ключ, який йому допоможе війти. Стоп, чел! Як ти це зробив? Звідки в тебе блоки?
Всі забувають, що є build.
Так, є.
Але майже всі їм не користуються, а особливо ми. Так що я свої всі найкращі блоки зберігаю там. І тепер в мене залишилися всі ці блоки.
Ну, блін, можна мені з тобою піти, будь ласка.
Ні, але це моя мета.
Ну, будь ласка.
Та навіть якщо я хотів, це неможливо.
Ай, треба буде стояти. І тут я побачив, як майстер вже відкрив прохід на сторону про. Почекай! Я навіть не встиг добігти, а майстер вже закрив двері. Це був мій єдиний шанс побачити майстера. Але він пішов. І тут мене осеніло.
Коли я дійшов до його дому, в його в домі був скриня, в якій були всі його предмети. Але від такої радості я навіть забув, як будується цей ключ. Тому мені треба було це все скласти, посидіти і спам'ятати.
2,000 years later.
Але цей весь час, коли я лежав, мені нічого не дало. Я так і забув, як він будується, і назавжди залишився. І поки я дивився прямо до мене, ззаді підійшов ну.
Ей, здорово!
Привіт! А що то? Ти що, новенький?
Так, а навіщо ти дивишся в бедрок?
Як? Ну, тут пустота, ну, я туди не дивився.
Ні, от куди ти зараз дивишся, там бедрок.
Тут нічого нема.
Я ти в бедроці!
Що ти говориш? Там нічого, тут нічого немає.
Я тобі не вірю.
Щас, почекай. І тут я зрозумів, що я раніше, коли я тільки заспавнився, побудував якийсь ключ, який відкрив спеціально цю ж кімнату. І тут я почав мислити. І тоді мене осінило. О, ти ж новенький?
Так, я зайшов, мене зараз кинуло десь 5 хвилин тому.
А можеш сказати, як будується ключ для переходу на про?
Давай я тобі покажу.
Так, все, давай, давай, давай. Блоки там вроді були оцей, оце і оце. Так, давай кажи.
Постав зараз два блоки під себе.
Ага. Далі.
Постав желізний блок.
Угу.
По бокам постав полублоки.
Окей.
Піднімися по бокам.
Ага.
Далі. По бокам постав
Блоки. Раз, два.
І по центру постав залізний блок.
Спуститься. І під ним постав плиту.
Отак от?
Так.
І коли я побачив, що моя постройка пропала, я зразу ж радісно побіжав. Так! І тут я замислився, що раніше переді мною знаходився прохід. Зараз тут нічого немає. Але це мене вже не цікавило, бо я міг пройти на про. Я зайшов і мені видали залізні ботинки. Я їх надів, і я був один. Питається, чому ще розуміти, коли я один на про, коли вже там перейшли на мастера. І як тільки я це сказав, ззаді мене з'явився скриня. О, що це таке? Книга й перо. Давайте ці всі візьмемо. Будувати зони у нубів. 1/4 мастера. Контролювати нубів. 1/4 мастера. 15 хвилин в банку. 1/4 мастера. Покормити нубів. 1/4 мастера. Цікаво. О, до речі, в мене прохід вже відкрився. Бо я про. Ну, давайте тоді візьмемо, покормимо нубів і якраз зони. Так. Є треба нам написати. Так. Так. Завершить. І ще одна. Підписати. Так, все, в нас є дві штуки, які ми тільки можемо бачити. Так, ну, пішли. В мене вже з'явилися мої штуки і йдемо, ще погода не підходить. Так, окей.
Добрий день, їжа.
О, здорово! Ти що, став про? Ну, зараз так. Так, скільки в тебе видів блоків? 3. Ось твоя їжа. Привіт. Привіт. Їжа. Скільки в тебе блоків їжі? Ой, блоків, блоків. Видів блоків.
9.
Угу. Ось твій стейк.
Так, і тепер мені ще зони треба буде будувати. Добре, що я впасти не можу. А можу тільки получити ці блоки. Так. Які нам зони треба? Ну, нубів зона від 1 до 3. До речі, це мій будинок. А оце банк. Нуби його не бачать. Бо нубам туди він не працює. Так, давайте побудуємо тут два. Не знаю, як. Для цього мені потрібні сходинки. Так, все. І мені треба знову ставити блоки. Не сильно це цікаве діло, але мені хочеться піднятися до мастера. А як тут мені робити? Ага, ламаємо цей блок і бомц. Все. Тут ми зробили. Тепер нам треба вибратися і знайти місце ще де. Наприклад, ось тут. Я тут хочу побудувати 1х. А знову дощ. Може, наконец-то там чемпіон це прибере? Так, там точно є блок. Фух! Так, де моя... Мені треба ось сюди. І це остання дирочка. Бо нас їх тільки двоє. Так. Будуємося. Так, все. Воно рівненько стоїть. Тепер можемо ставити наші блоки. Як я ненавижу цю роботу. Але мені треба її робити. Так, все. Я, мабуть, все зробив. Воно в мене виповнено. Далі що в мене? Давайте 15 хвилин в банку і контролювати нубів. Ну, якраз я на їх території. Тому можна якраз їх поконтролювати. Так, ставимо помітку за тим. Угу. А скільки мені треба контролювати? Як в тебе справи?
Никита, смотри.
Ну.
Ну, коротше, удачної жизни нубом. Ой, вибач. Так. Можеш виходити, вон там є build, можеш з ним посоревнуватися. Так, а тепер нам треба йти до цього нубіка. Як справи? Холодно! Піпець, як холодно! Холодно.
Ай, піпець, піпець, холодно! Я помираю з холоду.
Ти що ж ти не сказав, щоб тобі холодно?
Ух, вже тепліше, дякую.
Так, ну я б, може, поконтролював. І залишилося одне 15 хвилин в банку. 1/4 мастера. Окей, в мене вже є 3/4. І я після цього можу зайти до мастера. Фух. Погнали. Так, все. Ой! Га, так вас ще тут багато. Так, ще почекайте, я це все приберу. Так, почнемо з тебе. Що в тебе?
У мене сухі кустики. Ну, не кустики, саженці, мені бабушка їх передала через банк.
Ага. Ось тримай. Угу. Так, щас. Ось, тримай.
Дякую.
Так.
У мене були найбагатші блоки.
Ну, це вже. А, ось воно якраз. Тримай. Те. Так, що у вас?
У мене земля.
Земля. А, оце значить. Ага. А вас що?
А я дуже вирощувати хочу. У мене соняшник.
Соняшник. Ну, виходить, це оця. Да. Ось тримайте.
Дякую.
Ну все, нікого більше нема. Можна вертатися. У мене відкрились двері. Я можу пройти. Да, в мене є золоті. Я знімаю ці залізні і викидаю їх в лаву. І тепер я офіціально мастер. Але я так хочу стати чемпіоном, не знаю. Може, якось так от заглянути.
Ні, Flezzi, ти ніколи не станеш чемпіоном.
Що? А! А!